Початок АРТ для дітей з опортуністичними інфекціями. У попередньому відео ми дійшли висновку, що більшість дітей можуть розпочати АРТ протягом тижня після встановлення діагнозу ВІЛ-інфекції або навіть у той самий день. Швидкий початок АРТ важливий, оскільки він покращує вірусну супресію, утримання на АРТ та зменшує ризик смертності. Відкладання АРТ підвищує ризик погіршення стану або смерті для більшості дітей. Однак є деякі ситуації, коли нам потрібно ненадовго відкласти початок АРТ. Ми розглянемо їх у цьому відео. Наприкінці цієї сесії ви зможете описати відповідний час для початку АРТ для дітей з опортуністичними інфекціями. Як ми вже говорили, всі діти мають пройти медичний огляд та оцінку анамнезу під час постановки на диспансерний облік для лікування ВІЛ-інфекції. Це має включати стандартний скринінг симптомів на туберкульоз. Він складається із запитань про 4 симптоми. Подумайте, як ви проводите скринінг на туберкульоз у своєму закладі. Про які 4 ключові симптоми ми повинні запитувати всіх наших пацієнтів під час кожного візиту? Зупиніть відео та сформулюйте відповіді. Після цього продовжуйте перегляд. Для дітей віком від 10 років клінічний скринінг на туберкульоз має включати питання про те, чи є у них лихоманка, кашель будь-якої тривалості, втрата ваги або нічна пітливість. Для дітей молодше 10 років скринінг включає запитання про те, чи є у них лихоманка, кашель будь-якої тривалості, поганий набір ваги або близький контакт з людиною, хворою на туберкульоз. Якщо скринінг симптомів негативний, нам не потрібні рентген грудної клітки, тест GeneXpert або консультація фтизіатра перед початком АРТ. Ми також маємо визначити, чи є у дітей ознаки чи симптоми менінгіту. Для пацієнтів із негативним результатом скринінгу на симптоми туберкульозу і відсутністю ознак та симптомів менінгіту чи іншої опортуністичної інфекції ми можемо вважати безпечним негайний початок АРТ.
Для дітей, які погано почуваються та мають ознаки опортуністичних інфекцій на момент первинного огляду, час початку АРТ залежить від конкретної опортуністичної інфекції. Почнемо з туберкульозу. Він є найпоширенішою коінфекцією з ВІЛ. Стосовно цієї супутньої інфекції ми маємо найбільше даних досліджень, які допомагають нам визначити час початку АРТ. Було проведено 8 рандомізованих контрольованих досліджень із залученням понад 4000 учасників, у яких конкретно розглядалося питання, коли найкращий час починати АРТ для пацієнтів із коінфекцією ВІЛ-ТБ. Усі ці дослідження проводилися серед дорослих пацієнтів, тому рекомендації для дітей ми повинні екстраполювати. Ми розробили дві чіткі рекомендації на основі цих досліджень у поєднанні з багаторічним клінічним досвідом. Для пацієнтів із кількістю CD4 в межах 50 клітин на міліметр кубічний або менше, початок АРТ протягом 2 тижнів після початку лікування туберкульозу покращує виживання. Нам не потрібно чекати цілих 2 тижні. Достатньо, щоб пацієнт почав добре переносити протитуберкульозне лікування. Тоді, якщо виникнуть будь-які ранні побічні ефекти, ми зможемо розрізнити причину між протитуберкульозними та АРВ-препаратами. Погляньмо на результати рандомізованого контрольованого дослідження, яке демонструє важливість раннього початку АРТ для пацієнтів із коінфекцією ВІЛ-ТБ і низьким рівнем клітин CD4. У дослідженні взяли участь 642 дорослих із коінфекцією ВІЛ-ТБ. Протягом дослідження цих людей рандомізували на групи в залежності від часу початку АРТ. Група раннього початку АРТ невдовзі після початку протитуберкульозного лікування і група початку АРТ на 8-12 тиждень після початку протитуберкульозного лікування. Наведений графік демонструє результати цього дослідження. Вісь Y – це частка пацієнтів, які не померли та в яких не відмічався розвиток нової опортуністичної інфекції. Вісь X – місяці спостереження. Суцільна лінія показує результати для пацієнтів, які почали АРТ рано, а пунктирна – для пацієнтів, які почали АРТ пізніше. Навіть коротка затримка з початком АРТ значно підвищує ризик смертності та захворюваності. Пацієнти, які почали АРТ пізніше, мали в 3 рази більше шансів смерті або розвитку нової опортуністичної інфекції порівняно з пацієнтами, які почали АРТ раніше.
Ранній початок АРТ асоціювався з більшою кількістю випадків запального синдрому відновлення імунної системи, але пацієнти мали більше шансів вижити. Кілька інших досліджень виявили подібні результати. Це дозволило сформулювати рекомендації, що пацієнти з коінфекцією ВІЛ-ТБ і низькою кількістю CD4 повинні розпочинати АРТ протягом 2 тижнів після початку лікування ТБ. Це не завжди легко зробити, особливо якщо медичні послуги щодо туберкульозу та ВІЛ-інфекції не скоординовані. Кілька рандомізованих контрольованих досліджень виявили, що початок АРТ протягом 8 тижнів після початку лікування туберкульозу покращує виживання пацієнтів із коінфекцією ВІЛ-ТБ і пов'язаний з вищим рівнем клітин CD4 у порівнянні з відтермінуванням початку АРТ до підтримуючої фази лікування ТБ. Однак, ґрунтуючись на великому досвіді швидкого початку АРТ у багатьох країнах і даних, які свідчать про відсутність шкоди від раннього початку АРТ для пацієнтів з коінфекцією ВІЛ-ТБ, ВОЗ тепер рекомендує ранній початок АРТ для всіх ЛЖВ із коінфекцією ВІЛ-ТБ, незалежно від кількості CD4. Єдиним винятком є ті, у кого зафіксовано менінгіт. Було проведено ще одне рандомізоване контрольоване дослідження, яке зосереджувалося на оцінці часу початку АРТ для пацієнтів із туберкульозним менінгітом. Туберкульозний менінгіт має дуже високий рівень смертності, і більшість пацієнтів із ним мають дуже низький рівень клітин CD4. Однак ранній початок АРТ не покращив виживання у цьому дослідженні, а збільшив ймовірність побічних ефектів, пов'язаних з прийомом препаратів. Отже, для пацієнтів із симптоматичним туберкульозним менінгітом доцільно відкласти початок АРТ приблизно на 8 тижнів. На підставі цих даних в українських стандартах медичної допомоги ВІЛ-інфекція зазначено: у ЛЖВ з підтвердженим діагнозом ТБ, які не отримують АРТ та лікування ТБ, слід розпочати лікування ТБ із подальшим призначенням АРТ протягом 2 тижнів від початку лікування ТБ, а також у ЛЖВ, які отримують лікування ТБ ЦНС, підтвердженого клінічно або лабораторно, АРТ слід відкласти і розпочати протягом 8 тижнів від початку лікування ТБ ЦНС. Ці рекомендації стосуються пацієнтів будь-якого віку.
Тепер перейдемо до криптококового менінгіту. Хоча це захворювання рідко зустрічається у дітей молодше 10 років, воно може розвинутися в будь-якому віці. Наявність криптококового менінгіту – важливий фактор стосовно початку АРТ, оскільки це єдина опортуністична інфекція, при якій швидкий початок АРТ фактично підвищує смертність. Про це свідчать два рандомізованих контрольованих дослідження серед дорослих. Ці дослідження вплинули на формування рекомендації відкласти АРТ на 4-6 тижнів після початку лікування криптококозу. В українських стандартах медичної допомоги ВІЛ-інфекція зазначено: у ЛЖВ з діагностованим криптококовим менінгітом слід відкласти АРТ на 4-6 тижнів від початку протигрибкового лікування. Отже, для легеневого туберкульозу, туберкульозного менінгіту та криптококового менінгіту ми маємо чіткі рекомендації щодо того, коли починати АРТ. Для інших опортуністичних інфекцій загальна рекомендація полягає в тому, щоб розпочати АРТ якнайшвидше, бажано протягом 2 тижнів після початку їх лікування. Це пояснюється тим, що діти з опортуністичними інфекціями зазвичай мають дуже слабку імунну систему. Якщо ми відкладаємо АРТ навіть на тиждень або два, ми фактично збільшуємо ризик клінічного прогресування, розвитку нової опортуністичної інфекції та смерті. В одному дослідженні оцінювали час початку АРТ серед дорослих, які були госпіталізовані з опортуністичною інфекцією, за винятком туберкульозу. У дослідженні взяли участь 282 учасники з ВІЛ-інфекцією. Середня кількість клітин CD4 становила 29 клітин на мікролітр. Одна третина учасників мала більше однієї опортуністичної інфекції. Учасників було рандомізовано відносно терміну початку АРТ. Протягом 2 тижнів після початку лікування опортуністичної інфекції або згідно з тогочасним стандартом лікування, який передбачав попередню стабілізацію пацієнта з опортуністичною інфекцією за допомогою лікування у середньому 6-7 тижнів.
Наведений графік показує результати цього дослідження. Вісь ординат – це частка пацієнтів, які не померли або не мали розвитку нової опортуністичної інфекції. Вісь абсцис – тижні спостереження. Суцільна лінія показує результати для пацієнтів, які почали АРТ раніше, а пунктирна лінія показує результати для пацієнтів, які почали АРТ пізніше. Серед тих пацієнтів, у яких АРТ було відкладено лише на кілька додаткових тижнів, поки здійснювалась стабілізація ОІ, чверть померли або у них розвинулася нова опортуністична інфекція протягом однорічного періоду спостереження. Цей ризик був майже вдвічі вищий у першої групи, ніж серед пацієнтів, які почали АРТ протягом 2 тижнів. Аналогічне дослідження було проведено серед дітей з ВІЛ, які потребують госпіталізації. Це дослідження включало 183 дитини віком від 1 до 12 років. Середній вік становив 1 рік 9 місяців, які були госпіталізовані з гострим захворюванням за винятком інфекцій ЦНС. Учасників рандомізували в залежності від початку АРТ протягом 48 годин або початку АРТ через 7-14 днів після надходження. На відміну від щойно згаданого дослідження серед дорослих, дослідники не виявили різниці в смертності між групами дітей. Однак зауважте, що навіть група відстроченої АРТ розпочала АРТ протягом 2 тижнів, досить швидко для госпіталізованих пацієнтів. Незважаючи на те, що негайний початок АРТ не сприяв смертності, не було й шкоди. Ризик розвитку СВІС та токсичності препаратів був однаковим в обох групах. Отже, для більшості опортуністичних інфекцій потрібно розпочинати АРТ якнайшвидше. Одна з проблем, пов'язаних із швидким початком АРТ для пацієнтів із опортуністичними інфекціями – розвиток синдрому відновлення імунної системи або СВІС. СВІС поширений серед пацієнтів із пізньою стадією ВІЛ-інфекції, особливо при наявності симптоматичної опортуністичної інфекції. Однак клінічні дослідження свідчать, смертність, пов'язана з відкладенням початку АРТ серед пацієнтів з опортуністичними інфекціями, набагато вища, ніж смертність, пов'язана зі СВІС. Винятком є пацієнти із туберкульозним або криптококовим менінгітом.
А як щодо інших опортуністичних інфекцій центральної нервової системи, таких як церебральний токсоплазмоз? Як діяти у випадку первинної лімфоми ЦНС? Чи потрібно нам відтерміновувати АРТ через СВІС, який становить суттєвий ризик для життя? Відповідь – ні. СВІС дуже рідко зустрічається при токсоплазмозі. АРТ має вирішальне значення для лікування первинної лімфоми ЦНС. Набряк головного мозку, пов'язаний з токсоплазмозом, та первинна лімфома ЦНС дуже добре реагують на стероїди. Тому якщо симптоми погіршуються після початку АРТ, і ви впевнені, що це відбувається не через іншу недоліковану опортуністичну інфекцію, ви можете впоратися зі СВІС за допомогою стероїдів. Далі в цьому модулі ми детально обговоримо діагностику та лікування СВІС. Для будь-якої опортуністичної інфекції, крім криптококового менінгіту та туберкульозного менінгіту, якщо ми відкладаємо початок АРТ через ризик розвитку СВІС, ми фактично піддаємо наших пацієнтів більшому ризику смерті або розвитку нової опортуністичної інфекції. Нагадаємо, що в Україні для 38% дітей знадобилося більше тижня, щоб розпочати АРТ. Подивімося на фактори затримки, пов'язані з діагностикою та лікуванням опортуністичної інфекції. У дітей, які потребували подальшого обстеження перед початком АРТ, ймовірно, воно включає діагностику опортуністичних інфекцій. АРТ було відкладено в середньому на проміжок часу від 30 до 53 днів. А для дітей, у яких АРТ була відкладена через лікування опортуністичної інфекції, АРТ розпочинали в середньому через 38 днів після встановлення діагнозу ВІЛ-інфекції. Навіть для дітей, які обстежуються на опортуністичні інфекції або лікуються від них, ми повинні спробувати розпочати АРТ протягом 2 тижнів. Якщо ми починаємо АРТ пізніше зазначеного терміну, це може спричинити підвищений ризик клінічного погіршення, розвитку іншої опортуністичної інфекції або смерті. Єдиним винятком є наявність у таких дітей симптомів менінгіту.
Підіб'ємо підсумки. Пацієнти з ознаками та симптомами гострої опортуністичної інфекції потребують обстеження, щоб діагностувати опортуністичну інфекцію та почати лікування. Час початку АРТ залежить від конкретної опортуністичної інфекції. Для пацієнтів із коінфекцією ВІЛ-ТБ, які ще не приймають АРТ. Якщо у них немає клінічного менінгіту, розпочніть АРТ протягом 2 тижнів після початку лікування туберкульозу, незалежно від кількості CD4. Якщо у них туберкульозний менінгіт, відкладіть початок АРТ приблизно на 4-8 тижнів від моменту початку лікування туберкульозу. Якщо у дитини криптококовий менінгіт, відкладіть початок АРТ на 4-6 тижнів після початку протигрибкового лікування. Для всіх інших захворювань АРТ слід розпочинати протягом 2 тижнів після початку лікування опортуністичної інфекції. Відкладення АРТ для пацієнтів із гострою опортуністичною інфекцією підвищує ризик смерті або розвитку нової опортуністичної інфекції. Виняток становлять криптококовий та туберкульозний менінгіт. Усі пацієнти з пізньою стадією ВІЛ-інфекції потребують моніторингу розвитку СВІС. Однак АРТ не слід відкладати через можливість виникнення СВІС. Виняток становлять криптококовий або туберкульозний менінгіт.